Валерій ще раз пройшовся по ресторану. Сьогодні він розрахував весь персонал. Все, що в нього залишилося, це невеликий запас продуктів. Він вирішив, що за кілька днів приїде й усе збере, щоб відвести в якийсь притулок. Неважливо, що він був власником цього закладу лише п'ять років. Спочатку справи йшли непогано. Люди приходили, а потім рік тому поруч відкрили фастфуд. Люди кинулися туди, адже дешева і швидка їжа приваблювала їх набагато більше, ніж незвичайні страви, які пропонував Валерій. Він спочатку вірив, що захоплення фастфудом скоро пройде, адже не може бути, щоб усі так любили швидку їжу. Куди поділися цінителі прекрасного? З'ясувалося, що цінителі прекрасного нікуди не поділися. Вони просто перестали ходити до нього. А вся правда була у тому, що шеф-кухар готувався перейти до іншого закладу і просився розірвати контракт. Валерій дуже картав себе за те, що вже кілька років як перестав пробувати всі страви перед тим, як дозволяти їх ставити в меню. Коли він нарешті спробував, відвідувачів майже не залишилося. Він одразу ж звільнив шеф-кухаря, а потім зрозумів, що нічого вже не зміниться. Валерій намагався стати до плити. Готував він досить непогано, але до рівня ресторану вже не дотягував. Тоді йому довелося серйозно замислитися, що робити далі. Залишити ресторан чи продати його як порожнє приміщення. Він обрав другий варіант. У нього вже був один кредит, взятий на самому початку відкриття фастфуду. І якщо він не продасть ресторан, віддавати його буде нічим. Усе виглядало якось некомфортно, невпорядковано. Прийдеться найняти когось, щоб усе тут прибрати. Інакше жоден покупець не заплатить нормальну ціну.
Ще недавно тут бігали офіціанти, відпочивали, курили, весело розмовляли і сміялися. А йому все це було чудово чути, бо вікно його кабінету виходило саме сюди. Краєм ока він помітив якийсь рух за кущем. Швидко підійшов туди. «Здрастуйте, вибачте». Перед ним стояла жінка з дівчинкою років п'яти. Її погляд був наляканий. «Чому ви тут ховаєтесь?» Вона важко зітхнула. «Вибачте, будь ласка, ми не знали, що ресторан більше не працює. Дівчата завжди щось приносили нам. Вибачте, ми підемо». Валерій її зупинив. «Постійте, а ви що, не маєте де жити?» «Так, але це тимчасово. Я щось придумаю». Звичайно, потрібно було б запитати, що трапилось, тим більше, що на якусь бомжиху ця жінка з дитиною не була схожа. Видно було, що в їхньому житті щось трапилось. Але, бачачи біль в її очах, Валерій не став цього робити. «А хто з дівчат вам допомагав? Ви хочете їх покарати? Ні в якому разі. Це була Тамара, Оля та Світлана». Валерій кивнув і сказав. «А ви вмієте наводити лад?» Вона здивовано подивилася на нього. «Мені здається, це вміє будь-яка жінка. Ходімо зі мною. Хочу дещо вам запропонувати». Вона мовчки пішла до ресторану. Валерій зробив широкий жест рукою. «Бачите, як тут усе сумно і похмуро. Я дозволю вам тут пожити, тим більше, що продуктів вам вистачить надовго. А ви поступово навели б тут лад. Ми можемо тут жити і готувати? На який період? Так, саме так. Я залишу вам ключ від чорного входу, якщо вам потрібно буде кудись піти. А для прибирання тут усе є, спати можете на дивані в моєму кабінеті, там у шафі є подушка і ковдра. Вона посміхнулася. Тут усе буде сяяти, я вам обіцяю. Валерій показав їй, де що знаходиться, показав продукти, а потім усе таки повернувся до неї. Пробачте за таке запитання, але ви ж не схожі на бродягу. Що сталося? Жінку звали Валерія. Вона сумно посміхнулася.
Мій чоловік привів іншу жінку. Для повного щастя їм не вистачало тільки дитини, тобто нашої дочки. Він ніколи особливо не цікавився нею. Його завжди турбував тільки статус, а сам говорив, що сім'я має бути красивою. У мене поки немає можливості відстояти свою Риточку, тому довелося скитатися. Валерій похитав головою. Не перша і не остання така історія. Завжди хочеться запитати, куди ви всі дивилися, коли виходили заміж? Вона ніби прочитала його думки. Я розумію, що ви думаєте, але чоловік раніше таким не був. А може, ми познайомились, коли мені було двадцять. Я здала свою квартиру, держава виділила мені житло, ми його продали, щоб купити великий будинок. Чоловік, звичайно, теж грошей додав, але тепер йому є де жити, а мені немає. Валерій узявся за ручку дверей. Добре, не буду вам набридати. А в ящику на столі в кабінеті є мій телефон. Мій номер там же ж на візитках. Якщо що, дзвоніть. Валерія м'яко взяла його за руку. Скажіть, а чому ресторан закрився? Він же був таким популярним, таке гарне місце. Ну, так сталося. Думаєте, зраджують тільки жінок? Ні. Зраджують і друзів, і роботодавців. Думаю, пару тижнів мені вистачить, щоб знайти покупця. Валерій вийшов. Він бачив, як сильно втомилася Лера та Рита, і вирішив, що не буде їм заважати відпочивати. Але йому було якось так неспокійно на душі, ніби Валерія була для нього дуже близькою людиною. Перший візит він наніс Валерії через три дні. Просто заїхав дізнатися, як справи. Всі столи були розставлені по одному краю залу, зі стін зняті прикраси. Ого, у вас тут справжнє прибирання, Лера посміхнулася. Вона виглядала набагато краще. Валерій підняв брову. У вас і обід приготовлений? Валерія зніяковіло кивнула. У вас тут скільки продуктів і все таке смачне?
Валерій спостерігав, як маленька Рита допомагає мамі накривати на стіл. Посміхався. Дівчинка так старалася, що навіть висувала кінчик язика на бік. Обід був такий смачний, що він ніколи не їв такого у своєму ресторані. «Де ви навчились?» – запитав Валерій. Вона засміялася. «Я вчилася, так. І взагалі мені здається, якби можна було, я б готувала всі двадцять чотири години на добу. Наскільки мені подобається перетворювати звичайні продукти на незвичайні страви». Валерій зітхнув. «І чому я вас раніше не зустрів? Напевно, ми змогли б підняти ресторан». Лєра уважно подивилася на нього. «Чи не запізно це зробити зараз? Я не можу так ризикувати. Якщо в нас нічого не вийде, у мене будуть величезні борги, і не буде можливості їх віддати». Лєра зітхнула. «Дуже шкода. Мені подобається ваш ресторан. Знаєте, ми кілька разів приходили сюди з чоловіком, ще туди на самому початку, коли щойно одружилися». Лера раптом відвернулась і витерла очі. «Я встигну привести все до ладу, не хвилюйтеся. Просто заздалегідь попередьте мене». Валерій заїхав ще раз, але всередину не заходив. Серце розривалося, коли він думав, що скоро ресторан стане не його. У призначений день він та ще кілька людей вирушили до закладу. Покупець був лише один – власник банку. Деталі, звісно, обговорювалися, але Валерій хотів отримати нормальну ціну. Покупець на його пропозицію не погоджувався. Вирішили, що спочатку оглянуть ресторан зсередині, а потім будуть вирішувати. У ресторані панувала ідеальна чистота. На бічних столиках стояли квіти, а по залу розносився аромат їжі. Власник банку повів носом, потім здивовано подивився на Валерія. «Ваш ресторан точно не працює? Тут як у найкращих діючих закладах. Сьогодні просто спеціально для вас приготували. Сідайте». Валерій кинувся на кухню. Рита малювала в його кабінеті. Двері були відчинені, а з телевізора лунали звуки мультиків. Лєру він знайшов на кухні. Вона була бліда. Що трапилося? Валерію, серед ваших гостей мій чоловік, той самий, що намагається відібрати в мене доньку і залишити мене без усього. От як? І хто з них?
Той у синьому костюмі. Це покупець. Цікаво, звідки в нього скільки грошей на ресторан. Він точно їх не заробив. Бере кредит.
Окей, це неважливо. Залишайтеся, я сам винесу. Через п'ятнадцять хвилин усі зосереджено їли. І нарешті хтось сказав: «Неможливо, це так смачно, що я не помітив, як усе з'їв». Власник банку крикнув: «Згоден, хочу сказати вам, що якщо ви все ж таки купите цей ресторан, попросіть того, хто це приготував, залишитися з вами». Усі подивились на Валерія, а в того в голові вирувала купа думок. «Показуйте вашого шеф-кухаря, це точно якийсь майстер. Ви когось просили приїхати?» «Ні», – зам'явся він. «Ну і що тепер робити?» Лєра зробила крок у зал, перебуваючи у скрутному становищі. «Доброго дня». Покупець підскочив. «Лєра, що ти тут робиш?» «Я тут готую. А ти, будь ласка, не кричи». «А давно у тебе з'явився голос?» Лєра знизила плечима. «Можливо, з того самого моменту, коли ти забрав у мене квартиру, а може, коли привів додому коханку і викинув мене з дитиною з дому». «Замовкни!» Власник банку здивовано подивився на покупця, потім на Валерія. Валерій кивнув. «Я теж про це знаю. Якщо хочете, потім розкажу детальніше». Власник банку кивнув. «Прошу вибачення, але з такими людьми я не люблю мати справу, так що з кредитом нічого не вийде». Валерій усміхнувся покупцеві, хоча більше йому хотілося дати в ніс цьому монстру. «Знаєте, я передумав продавати ресторан. З таким шеф-кухарем ми його швидко піднімемо». Покупець підскочив. Ви, ви всі про це пошкодуєте, а ти, негіднище, особливо. Я відіб'ю в тебе доньку. У тебе ж ні житла, ні грошей. Валерій теж підвівся. Ось тут ти помиляєшся. Лєра виходить за мене заміж. Риту я одочерю. Тепер забирайся, поки я не розбив тобі ніс. Він вибіг з ресторану, а Лена тихо плакала. Валерій Сергійович, я готовий надати вам кредит на дуже лояльних умовах, але якщо для мене завжди знайдеться місце у вашому закладі. Минуло три місяці. У ресторані відбулися зовсім невеликі зміни, але це тільки в залі. На кухні ніби проведено повну реконструкцію. Валерій зателефонував своїм офіціантам, і всі, хто вже працював в інших місцях, повернулися. Завтра відкриття.
Робота на кухні кипіла повним ходом. Валерій кілька разів зазирав туди, але його одразу ж проганяли. Він сів посеред зали, оглянувся. Усе красиво, ідеально, чисто, і це заслуга Лєри. Здавалося, вона чує найменшу пилинку за кілометр. Чому тебе не пускають? Сіла поруч маленька Рита. Не пускають, протяжно зітхнув він. Рита усміхнулася. Не сумуй, мене теж не пускають. Знаєш, коли мама готує, вона взагалі нікого навколо не помічає. Валерій усміхнувся. Навіть тебе? Навіть мене. Але я не ображаюся. Мамо просто захоплена своєю справою. Було зрозуміло, що Рита страшенно повторює дорослі вирази, але зовсім не розуміючи їхній зміст. Рита і Лера жили у нього. Він одразу забрав їх після цього, як Рита зустрілася з чоловіком. Знайшов адвоката, зайнявся поділом майна, хоч її колишній, і вставляв палиці в колеса. Лера ще не знала, але сьогодні вона стала вільною. Але її колишній перерахував вартість цієї квартири на картку. Рит, може, по морозиву? Ну що ж так просто сидіти, якщо нас не пускають? А давай. Головне, щоб мама не побачила. Вона каже, що солодке і жирне ввечері шкідливо. Через годину з'явилася і Лєра. Вона зупинилася і з усмішкою спостерігала за тим, як Валерія і Рита їдять морозиво. Потім подивилася на стіл і мало не зомліла. Ви що, з глузду з'їхали? Ви скільки з'їли? Рита швидко подивилась на Валерія і засміялася. Вони вийшли з ресторану, а Лера дивилася їм услід. Потім усміхнулась і кинулась назад. Наздогнала їх уже на набережній. Зупинилася, а потім пішла поруч із Валерієм. Він раптово зупинився. Сьогодні ви розлучилися? Нарешті? Лєра, а ти тепер негативно ставишся до заміжжя? Не знаю, навіть не думала про це. А ти подумай. Валерій повернув її до себе і міцно поцілував. Тільки довго не думай, бо я вже і кільце купив.